Зараз я знаходжуся в лісі, в Тростянці. Оце в Тростянці в лісі. Колись ляхівці то тепер називається Білий Гір'я. На цьому місці в Другу світову війну було знищене єврейське населення корниці Ямполя і Ляховець. Найбільше єврейське населення проживало в містечку Ямпіль, більше двох тисяч. Більше тисячі в корниці євреїв проживало і 1300 містечку ляхівці. Зараз називається Білогір'я. poche stupenche sole Єврейське населення стало появлятися в нашій місцевості. Раніше це було Волинське воєводство. Ще верніше раніше було Волинське князівство, Галицько-Волинське князівство. Заречі Посполити було Волинське воєводство. В кінці XVIII століття. Ці землі стали належати Російській імперії і стала називатися Волинська губернія, центр житомирі. Ляхівці це був Острозький повіт. Я вам підбув повіт, а корниця це вже був Ізяславський повіт. Білогородська волость.